Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з найпотрібнішими електротоварами для дому німецького виробництва, що маємо у лоті. Перша позиція – це вугільний гриль барбекю з розпалювачем на батарейках, з активною вентиляцією від Flora Best. Його можна використовувати на балконі. Чаша та решітка із нержавіючої сталі. Майстерно приготує вам будь-яку їжу із м'яса, птиці або риби. У комплекті є батарейки та сумка для зберігання. Друга позиція – це універсальний аксесуар для мікрохвильової печі, сендвіч-гриль, те, що треба для сніданку. Третя позиція – бездротовий термометр для грилю для дистанційного керування температурою приготування їжі, допоможе контролювати ступінь прожарки улюблених страв, можна використовувати і як таймер. Четверта позиція – автогарнітура з Bluetooth для гучного зв'язку в авто у лоті дві штуки. П'ята позиція – універсальний цифровий лічильник мультиметр для вимірювання струму та напруги. Має великий дисплей, простий у використанні. Шоста позиція – ваги напольні Silver Crest у лоті дві штуки, модель білого та чорного кольорів. Відрізняються за дизайном, але мають однакові функції, вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Поверхня зважування із безпечного скла товщиною шість міліметрів. Металеві електроди з нержавіючої сталі додають стилю та оригінальності. Є індикатор заміни батареї, яка входить в комплект. Максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів, матеріал, скло та метал. Сьома позиція – інтернет-радіо з функцією W-Lane з підтримкою Smart Audio чотири в одному, інтернет-радіо, цифрове D A B плюс радіо, еф ем радіо з ер де ес, сервіси потокової передачі для використання як інтернет-радіо або як частина системи Smart Audio, прийом близько двадцяти п'яти тисяч інтернет-радіостанцій у всьому світі. Цифровий дисплей часу включається автоматично через інтернет, має два будильника. Восьма позиція – лед лампа денного світла від Livarno Home. Стильна та корисна річ, яка додасть вам настрою у похмурий день. Має п'ять ступенів подачі світла. Можна підвішувати на стіну або ставити на підставку. Дев'ята позиція – яйцеварки Silver Crest у лоті три штуки. На шість яєць трьох кольорів – білого, блакитного та чорного. Дуже гарненькі та прості у використанні, мають три ступені приготування. Десята позиція – електрочайник білого кольору з дерев'яними елементами. Об'єм на один і сім літри, швидкий та потужний.
Одинадцята позиція – цифрові кухонні ваги з максимальним навантаженням п'ять кілограмів, чудово пасують до чайника та яйцеварки, виготовлені зі скла та пластику, незамінна річ на кухні. І дванадцята позиція, остання, це радіо для кухні. Прийом цифрових радіостанцій з чудовою якістю звуку. Його можна встановити знизу або наверху будь-якої поверхні. Прийом пі ел ел стерео, стерео, великий дисплей з можливістю затемнення на трьох рівнях. Вбудоване світлодіодне освітлення з кнопкою керування на передній панелі. Має два будильники – автоматичний і ручний пошук станцій. Цей чудовий лот чекає на ваші замовлення. За інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Бажаємо вдалих покупок та гарного настрою!